О! Всім хай! З вами Денис. Ну, точніше, Бумчик. Сьогодні ми будемо грати у... Давайте придумаємо, який obby. Ну, я думаю, скейтборд. Ага, це скейтборд. Я думав, що це просто з'їжджати. Окей, давайте попробуємо це зіграти. Давайте попробуємо. Угу, добре. Так, погнали. Загрузилося у нас. Ага, ми на скейтборд. Такі круті, да? Вау, клас! Мені подобається. Чому тут прикол? Просто ганяти на скейтборд? Ну, типа, звучить як на ровері, але... Але щось не то, правда? Ладно. Нормально, нормас, нормас. Speed сорок дев'ять. О, оце саме найкраще. Да, це імба, ото я чекав. Просто у нас челіка! Скейтбордист імба! Ой-ой, він не спав. Вже все повітря, як сказати. О, у нас тут пінборд. Ми бачимо. Ви бачили, що я творю, ё-моё. Так, а тут акуратненько. Тут треба акуратно. Стоп, потихеньку. Так, акуратненько. І все. Ми вже тут. Так, давайте, давайте під'їжджаємо. Угу. Добре, добре, прикольно, прикольно. Все добре, все стабільно. А, а, це було, це було небезпечно. Ризикувати. Хто не ризикує, той програє. Оце правда. А, а тут той скейтбордист, походу, не так ризикував, що... Ну, що в нього скейт. Ви бачите? Там чел просто майже на фініш. Інтересно, що буде на фініші. Ну, це ми вже подивимося потім. Що так тяжко, алло? Я не думав, що це буде так тяжко, реально. Але вживу на, ну, на скейтборді набагато тяжче навчитися кататися. Якщо ви хочете, щоб я далі такі ролики знімав, поставте лайки і підписуйтесь на канал. А ми поки що проходимо. Ну і колокольчик, понятно, що є. Йо-моє, тут страшно, тут реально страшно. Бо е, ну, на скейтборді ще й тут кататися, на таких от трасах. Я думаю, що я вже п'ять разів побив рекорд Гіннеса. А знаєте чого? А того, що якщо би так кататися вживу, то ти би ого-го скільки рекордів. Просто екстрім, екстрім чел. Акуратно, акуратно.
Супер! Офігеть! Ну, поясніть мені, ну поясніть. Ой. Все, ми прийшли. Ми прийшли, офігеть. Давай дійдемо отого дня до сорока або до п'ятдесяти, ну там як вийде. Але я сам не знаю, тут, тут тяжко, да, тут тяжко. От тут, дивіться, ви бачите, там треба, походу, скакати оце, от, бачите? Оце, давай я вам, давайте я вам приближу. Оце от. Да, от. Оце. Оце от. То воно... Нічого собі челіки катаються. Ладно, мені так незручно буде отак. Во, бачите? Ой, пам-пам-пам-па-па-па-па-па. Пум-пум-пум. Напевно, до п'ятдесяти то, то в мріях. То в мріях, то в мріях. Ну, правильно. Я буду. Як я буду тут? Ну, отут, дивіться, отут, бачите, є така табличка, да? Та що ти відштовхуєшся? Я тобі не сказав їхати, алло. Роблокс, алло, ти що? Окей. От тут у нас попригати, от бачите, тут є і тяжкі рівні, в яких тут в яких тут взагалі тяжко пройти, от, наприклад, як оцей. А є легенькі, там, де просто треба попригати трошки і все. От, наприклад, отакий. Ну що тут тяжко, от поясніть. Просто дирки, ну і все. О, отут уже тяжко, дивіться, бачите, тут треба через шарик перестрибати. А ні, через шарик то не інше. Але ми тут бачимо. Йошки, матрьошки. А ні, не прийшли. О, стоп, а що буде, якщо тут пройти? То я буду читер? Чи то рахується, чи то рахується просто як, як проїзд? А воно зникає! Інтересна задумка, я вам так кажу. Інтересно, але треба, щоб обі зробили на самокаті. Я сто процентів. Хто зробить обі на самокаті, я сто процентів зіграю. сто процентів. І закину того челу, челіка у відео. Ой, це було випадково. Як завжди, правильно, будь ласка, підпишіться. Ого, ви бачили? Ну і будете писати в коментарі, які мені грати далі, бо тому що поки що вони будуть, напевно, недоступні. Доки я не дізнаюся, як їх е, робити, щоб включати. Ну да, я такий чел, який...
А. Да, я такий чел, який якому лінь робити. Але я... Я для вас відео роблю. Кожен. Я роблю три рази в тиждень. Якщо буде актив, буду робити, напевно, чотири. Якщо не буде, буду так і три. Якщо взагалі нічого не буде, то, напевно, так і два буде. Бо тому що поки що актива я взагалі не бачу. Дуже малесенький. Мізерний просто. Просто мізерний. Я хочу, щоб більше людей. Може, я включу коментарі, напевно, і напишете, яка проблема. Може, в мікрофоні напишете, коротше. Чи мені камеру включати, я не знаю, як хочете. Напишете в коментарях, я їх включу. сто відсотків. Ну, не сто, але вісімдесят-сто відсотків буду. Тут ми вже, дивіться, ми вже на сорок три. Ого. Окей. Так, злітаю на Гаїті. Йо-моє. Ні, слухайте, ну не можна такі рекорди і не задавати. А знаєте по чому? Бо тому, скільки я разів падаю. Тому що падати дуже, напевно, як моя звичка. Тут. Просто задовбався. Ну це easy, ну алло. Доходимо до п'ятдесяти двох. Давайте до п'ятдесяти двох. Імба, імба, ой, ой, ой. Прикол. Давайте ще раз. Не будемо дурачитися. Імба, просто такий присів. О, тут давайте на Invite. Все? Я можу по... Блін, я не получив. Окей. Кстати, можете мене шукати в Роблоксі. Я не проти мати нових друзів у Роблоксі і... Ой, на п'ятдесят два. Е... Пропустимо цей момент. Е... Окей. Давайте ми доходимо до шістдесяти. Акуратненько. Ну все, літаю на Гаїті. А хто додивився до цього моменту, ставте. Поставте лайк, щоб дати знати мені. А так, всім адіос.